Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні говоримо про батьківщину і батьківщину. Це слова омографи. Вони пишуться однаково, вимовляються по-різному і мають відмінне значення. Про омографи ми з вами вже говорили в одному з перших фільмиків на цьому каналі. Запрошую відсвіжити в пам'яті. Батьківщина говоримо тоді, коли маємо на увазі країну, державу, спільну для багатьох людей, ту, в якій вони народилися, ту, громадянство якої вони носять. Можемо сказати вітчизна, батьківський край, навіть отчий край. Це слово вживаємо також тоді, коли хочемо вказати на місце, з якого щось або хтось виводиться. Наприклад, батьківщиною паперу вважають Китай. Це означає, що папір винайшли в Китаї. Якщо ж говоримо батьківщина, то маємо на увазі батьківський дім, той, з якого ми виводимося, або також спадок, спадщину після наших батьків. Тут маємо також фразеологізм «нам батьківщини не ділити», тобто не маємо за що сваритися. Пізнаваймо свою рідну мову, читаймо, довідуймося нового. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. До наступних розмов. Па-па!